Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Червінський, Дудін в СІЗО, ще сотні патріотів також отримують вироки, в той же час Баканов спокійно собі поживає. В свій час Юрій Бутусов ось щодо цього, що писав. Шокований новиною, що екс-голова СБУ лейтенант Іван Баканов – державний зрадник, який свідомо віддав ключові керівні посади в СБУ агентам ФСБ і який несе пряму відповідальність за здачу півдня України та за загибель десятків тисяч українців, не сидить в тюрмі та навіть не воює, а спокійно живе на волі та отримав посвідчення адвоката. Нагадаю, згідно з матеріалами кримінальної справи ДБР та СБУ, Баканов подав на посаду начальника головного управління СБУ по Криму агента ФСБ Олега Кулініча. Кулініча своїм указом призначив на посаду президент Зеленський, призначив незаконно, тому що Кулініч закінчив академію ФСБ у Москві і не мав права займати державні посади. Кулініч контролював усю обстановку на півдні та працював не у себе в Херсоні, а у кабінеті Баканова в Києві, як найближча довірена особа. Знав усе, що відбувається у сфері безпеки, і передавав усе до Москви. Кулініч відповідає за усі провали української агентури та патріотів у Криму. Він здав усіх. Був затриманий лише у липні 2022-го, зараз у СІЗО. Андрій Наумов отримав за подання Баканова указом президента Зеленського новостворену посаду начальника головного управління внутрішньої безпеки, яка отримала повноваження по контролю всієї СБУ. Він мав доступ до усіх особових справ співробітників, від нього не було секретів. Також Наумов отримав від Зеленського звання бригадний генерал. Зараз сидить у Сербії, видавати його в Україну серби відмовились. Баканов здав усі державні таємниці Росії та сприяв повномасштабному російському нападу. Чому держава не карає злочинця та зрадника? Чому він спокійно живе у тилу, коли стільки людей кожного дня гинуть внаслідок його зради? Баканов на свободі тільки тому, що він друг президента Зеленського, тому що він був директором квартала 95 і почуває себе вище закону. Полковника Червінського влада тримає у тюрмі по вигаданій справі, в той час як повністю викритий слідством зрадник Баканов живе на свої величезні статки невідомого походження. Баканов на волі – це наруга над законом та серйозна загроза національній безпеці, оскільки він зв'язків з РФ не втратив і може продовжувати антиукраїнську діяльність. Чому Баканова не чіпають, пише блогер Джон Сміт, далі мовою оригіналу. На це питання відповів сам Баканов ще 24 червня 2022 року. Того дня з'явилося одразу дві сенсації. Перша – зелені через авторитетне видання Політіко вкинули чутки, що Зеленський збирається звільнити Баканова, щоб повісити на нього втрату Херсона. І друга блискавична відповідь СБУ Баканова. В СБУ видали прес-реліз, що викрили агентурну мережу ГРУ під керівництвом агента РФ Андрія Деркача. СБУ повідомила, що затримала помічника Деркача Колєснікова, який мав організувати на гроші ГРУ ГШ Чопи і ці чопи мали імітувати радісне зустрічання російських військ. Ясно, що брати участь в катуванні українців. Таким чином СБУ офіційно встановила через 2 роки після США, що Деркач російський агент. В перекладі Баканов натякнув клоунському офісу: тільки спробуйте мене зробити винним за ПРО, розкажу всю правду. Хто із вас передав агенту ГРУ оті плівки? Ось і вся таємниця. Просто уявіть, що буде, коли офіційно випливе, хто злив ГРУшникам компромат на Байдена, коли не просто ясно і так, що це Зеленський, а вже з фактами і доказами, хто співпрацював з цим агентом ГРУ, хто передав йому секретну інформацію, хто віддав наказ члену слуг Дубінському прийняти з ним участь у спільній прес-конференції, про зовнішнє управління, хто віддав наказ відкрити кримінальну справу по цим плівкам, і навіть хто при цьому був присутній і хто кивав головою. Уявили, всі ці особи одразу ж стають членами агентурної мережі ГРУ і робили. Жму руку, обнімаю агенту РФ Деркачу. Фактично, Баканов пояснив, що він із Сталояйцевого або Невтіка одразу стане співучасником того, хто готував радісне зустрічання російських військ в українських містах з відрізанням українцям голів і розстрілами з руками за спиною. І тому Баканов тихонечко в лес ушел. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.